Вітаємо на YouTube-каналі Української школи майбутнього. Цікаві речі знову про паралелограм. Коли ми говоримо, то чомусь найскладніші вважають, що розглядається питання, коли ось є умова, що додатково, як коли ми маємо логарифми. Хоча мені здається, що немає якихось таких проблем, які не може вирішити математика, зокрема, якщо ви маєте певні умови. І читати умови треба дуже-дуже корисно. По-перше, основне в цьому прикладі, що нам треба знайти найменше А, воно має бути найменше за умови, якщо наші корені будуть лежати в межах від 30 до 100. Отже, ми розуміємо, що в нас є умова про корені, вони мають бути і мають знаходитись в таких межах. І в залежності від того, які ми знайдемо корені, відповідно, вони в нас мають, власне, це А має бути лежати в певних ситуаціях, може бути їх декілька ашок, і ми маємо вибрати найменшу. Що цікавого за логарифми? По-перше, варто нагадати, коли в нас є логарифми, то ми завжди говоримо про ОДЗ. І ОДЗ в нашому випадку доволі просте, тому що будь-що те, що розміщено під логарифмом, воно має бути строго за 0. Далі ми дивимося з вами, що в нас логарифмічне рівняння, і, до речі, на що ми звертаємо увагу, що ці логарифмічні рівняння, вони не прості, тому що це квадратне логарифмічне рівняння. Так, є люди, які можуть заплутатися, і я хочу нагадати певну особливість, що якби, наприклад, у нас був якийсь логарифм за певною основою, але х був би у квадраті, тобто якийсь підлогарифмічний вираз, тоді так, звісно, ми могли би цей степінь за властивістю логарифмів винести за знак логарифма, і, відповідно, це був би тоді якби множник нашого логарифма. Але у нас з вами не такий факт. У нас з вами все-таки логарифм, навіть якщо він за основою 2, але він у квадраті. І зверніть увагу, однозначно ми дивимося, де степінь, чи це є степінь підлогарифмічного виразу, чи це, власне, степінь логарифма. І тоді, насправді, вони не дорівнюють. І хочу звернути увагу, що це не те саме. Тому, будь ласка, зосередимо на цьому певні такі нюанси і звернемо увагу, що так, тут немає потреби застосовувати властивості логарифмів, тому що тут є прекрасне квадратне рівняння логарифмічне, і ми можемо розв'язати його різними способами. Хтось скаже, давайте зробимо заміну змінної, давайте зробимо дискримінант, і вони теж будуть праві. Але ті наші підписники, які переглядають відео, коментують, діляться і стежать уважно за нашими прикладами, вони знають, що в таких ситуаціях ми не будемо гаяти час на заміну змінної, на вияснення якихось там дискримінантних речей, ми просто скористаємось теоремою Вієта і подумаємо, Цікаво, хто у нас тут хто? У нас є така особливість, що ось оцей вільний член, який не має відношення до жодного логарифма, то є сума, ага, і ви могли б мене підловити, ні-ні-ні, не сума, але чомусь всі хочуть сказати, що то є сума. Ні, якраз без ікса, без логарифмів, оцей коефіцієнт c, який би у нас ніби був би в квадратному рівнянні, знову ж це є добуток. І добуток з усім рідним знаком. Тому ми можемо записати, що мінус а то є добуток наших коренів. У нас тут корені були би дуже прості, х перше і логарифм. Я навіть не буду робити заміну зміною по одній простій причині, що тут все доволі просто. А от за теоремою Вієта якраз то сума, і не просто сума, а сума з протилежним знаком. Тому ми розглядаємо ось оцей коефіцієнт, але беремо з протилежним знаком. Тому беремо, власне, оцю дужечку. Ще й замітьте, як гарно, коли в нас мінус винесений перед дужечкою. І ми кажемо, що а мінус 1 – це якраз і є наша сума ось оцих логарифмів. Зрозуміло, що з сума, і ми ставимо, уважно ставимо знак суми наших двох різних коренів. І ці корені – це не просто корені, а в нашому випадку це цілі логарифми. І ми собі думаємо, що на що помножити буде мінус а, щоби додати буде а мінус 1. І мені здається, що це дуже просто, тим більше знаючи, що в нас ось оцей вільний коефіцієнт з мінусом, то ми ніби не додаємо, а все-таки віднімаємо. І ми можемо записати з вами, одразу перевірити, що перший корінь у нас буде а, а другий корінь буде мінус 1. Давайте перевіримо, чи справді а помножить на мінус 1 буде мінус а? Ну так звісно. А чи справді а додати мінус 1 буде а мінус 1? Та однозначно. Тому, люди, якщо ви практикуєтесь в теоремі Вієта, повірте, це усні приклади. Звісно, якщо ви в теоремі Вієта трішечки плутаєтесь, то ось вам оцей результат, до якого ви повинні прагнути, що просто знаючи особливості теореми Вієта, ви буквально в 2 секунди розв'язуєте це рівняння. І кажете, що ось оце буде наш перший корінь, логарифм за основою 2х перший, а це буде другий корінь, логарифм за основою 2х другий. І ми вже з вами без проблем шукаємо, зрозуміло, тут корені. Що ми бачимо? Що х перше за означенням логарифму – це основа в степені а. Тому ми запишемо, що це наша основа 2 у степені а.
А ось для другого кореня ми запишемо х2 і рахуємо за означенням логарифму знову, що основа 2 у степені мінус 1. Так і запишемо, що це 2 у степені мінус 1. І ми повертаємось до нашої умови. А що каже умова? Що корені мають знаходитись ось в цьому діапазоні. І що нам робити з цим коренем? Звісно, ми можемо обчислити і підтвердити за властивістю степеневої функції. Ми розуміємо, що 2 в степені мінус 1 – це 1 друга, тобто 0,5. Отже, він в наш діапазон не входить, і ми кажемо прекрасно, що він може бути коренем цього рівняння, але, на жаль, він не задовільняє нашу умову, тому ми не будемо спиратися і обчислювати те, що стосується його. Тому ми працюємо з іншим іксом. Ось це в нас х другий, ми залишаємо х перший, це той, що в нас робочий х, і ми розуміємо, що наш корінь має бути 2 в степені а, і ми пам'ятаємо, що а має бути ціле. І цей корінь повинен розміщуватися в діапазоні. Ну, швиденько, я думаю, що таблиця множення на 2 помножили, помножили, ми зрозуміли, що для нашого діапазону підходить а в п'ятому, тому що це 32, і, звісно, підходить 2 у шостому, тому що це 64. 2, 4, 8, 16, 32, і ось у нас вже є результат. Але вкотре хочу нагадати, що результати ми беремо не 32 і 64. Чому? Тому що ми шукаємо А. Тому ми маємо обрати або 5, або 6. І знову ще раз перечитуємо умову. А в умові кажуть менше А. Тому наша відповідь буде, що А дорівнює 5. Нічого складного немає. І, звісно, хто каже, що ось на НМТ, на такі приклади треба багато часу, знову ж помиляються. Якщо ви робите все правильно, то в 5 хвилин ви маєте вкластися. І 5 хвилин достатньо, щоб переглянути чергове відео на нашому каналі Української школи майбутнього і ще краще підготуватися до НМТ.